Стіни цього дому в Ірпіні пам'ятають кожну мить життя пані Олени. Жінка народилася у ньому, росла зі своїми двома братами і пам'ятає, як разом з ними змінювався й будинок. Спочатку це була маленька хатинка. Пізніше її мати разом зі старшим братом Олени поволі добудовували житло, аби малечі не було затісно. Домівка із більш ніж сорокарічною історією була надійною фортецею для пані Олени, яка мешкає в одній частині будинку, і братової родини, що проживає в іншій. Так було, доки російські окупанти не сунулися на нашу землю. А від двадцять четвертого лютого почалися жахіття. Спершу мешканці будинку разом переховувалися у підвалі, а пізніше наважилися евакуюватися з Ірпіня. одинадцятого березня Олена з братом, племінницею і племінником вирушили до Києва. Жінка зі сльозами на очах згадує, як лишила вдома трьох своїх собак, котів, кіз, курей, кролів. Не всі тварини, на жаль, вижили. Та домашніх улюбленців вдалося врятувати завдяки волонтерам, що їх підгодовували. Повернувшись додому на початку квітня, родина побачила, що домівка постраждала через ворожі бомбардування. Достеменно невідомо, що сталося, адже практично всі сусіди виїхали з міста, коли Ірпінь було тимчасово окуповано. Пані Олена звернулася до Добробату за допомогою у нагальному відновленні покрівлі будинку. Після заповнення заявки на сайті проєкту до жінки приїхали волонтери та розпочали ремонт даху.
Я дуже дякую Добробату, які отозвалися на мою заяву за допомогу, бо це потрібно. Дуже потрібно людям. Дуже-дуже вдячна.
Відбудова стала можливою завдяки учасникам етапу Ірпінь забігу відновлення дві тисячі двадцять два онлайн, який організувала команда Run Ukraine. Адже сімдесят відсотків від кожного стартового внеску були донатом для відбудови. За кошти, що наші партнери передали Добробату з ірпінського етапу, закупили необхідні будматеріали. А далі наші неймовірні волонтери взялися за відновлення. Демонтували старе покриття, змонтували коньки, планки примикання, підшиви покрівлі, частково поладнали кроквяну систему та насамкінець замінили потрощене накриття. Примножуйте добро разом з Добробатом. Долучайтеся до лав будівельних батальйонів та відбудовуйте країну разом з нами.